Сьогодні зв'язувався зі своїми друзями Січі з Легіону Свободи, які якраз зараз є в Авдіївці. Вони якраз підтвердили, що насправді загострення відбувається, але я би це загострення розглядав в контексті трошки, можливо, міжнародної політики, що я думаю, що на це загострення впливають події в двох країнах. Перш за все, це вибори в Сполучених Штатах, і зрозуміло, що питання України – це одне з ключових питань міжнародній політиці, і десь Путін, я думаю, торгується з тими чи іншими американськими політиками щодо загострення чи не загострення ситуації в Україні. Ну, інше питання – це ситуація в самій же Росії. Ми знаємо, що вибори до Держдуми перенесли з грудня на вересень. Відповідно, десь в цьому є і економічна складова, тобто Росія йде на дно. Ну і Путіну треба до виборів показати своєму народу, яка Росія могуча. Ну і ми тут повинні зрозуміти, що доки існуватиме ця Російська імперія, доти існуватиме і оця загроза. Тобто ми навіть от питання, скільки буде ця війна, там рік, два, тобто доки вона буде існувати, тому що навіть от ми заглянемо минуле століття, за минуле століття ми тільки те й робили, що втрачали свої території. Ми втратили Кубань, ми втратили частину Слобожанщини, ми Закерзоння втратили, віддали Польщі. І тут якраз в ці роки ми втрачаємо Крим і втрачаємо частину Донбасу. Але чи наші сусіди заспокоїлись від цього? Чи отримали ми мир? Знаєте, от це, що зараз відбувається, багато в чому нагадує події початку минулого століття. Навіть от ми повинні зрозуміти, що в міжнародній політиці немає якихось адвокатів, стратегічних партнерів, немає там братів, сестер. Є в кожної держави є свої національні інтереси. І оце, що зараз відбувається, дуже нагадує, до прикладу, Варшавський договір 1920 року, коли Петлюра допоміг Пілсудському відбити напад від більшовиків. І взамін Пілсудський мав гарантувати Україні незалежність. Але що ми бачимо? У 21-му році, на наступний рік, Петлюра, поляки підписали договір з більшовиками і фактично здали Україну. Тобто ми тут повинні найперш опиратись на свої сили і не сподіватись на тих чи на інших.
Ну, дійсно, такі історичні паралелі. А от, пане Михайло, от ви кажете про те, що дійсно хлопці з Січі кажуть, що більше стали і обстрілювати, і от оця ескалація відчувається якраз з початком цієї так званої кримської кризи, чи вона була і до того? Можливо, щось кажуть?
Ну, розумієте, у нас війна 2,5 роки, і дуже дивно чекати там наступу під одну дату, чи під другу, чи під третю. Я думаю, нас повинно більше хвилювати ситуація, яка і в нашій країні, тобто, ніж що відбувається в Росії.
Воно завжди, да, таким
І коли Путін буде розуміти, що тут з кожного куща його можуть бити, тоді, напевно, він буде думати, чи вступати в Україну, чи не вступати. Тобто йде мова про якраз от
Бойову готовність, так?
повне озброєння і про те, щоб не тільки армія могла дати відсіч, але і цивільне населення. Тобто я от не можу зрозуміти, чому за 2 роки з половиною війни у нас немає якихось вишколів для цивільного населення, щоб кожна там від малого до старого, там жінки, чоловіки могли дати відсіч, щоб як організовувати партизанські загони. Цього, на жаль, чомусь в країні немає.
Панове, от можливо, певна відповідь на це.